Хто такі хрущі? Хрущі — це жуки. Як кусаються хрущі? Хрущі не кусаються. Скільки живе хрущ? На поверхні 5-7 тижнів, під землею 4-5 років. Відлякує хрущів гірчиця і бузина.
Бузина.
Бузина. Де зимують хрущі? В ґрунті.
Хрущ гудіти гарно вміє, та листочків не жаліє. На деревах всі з'їдає і нікому не лишає.
Кажи, якого ти жучка зліпила? Ось. Бачите, яка гарна робота. Продемонструй її всім. Добре, сідай.
Травневий хрущ. Я приготувала такий, що можна подивитися, як він питається. Коли він у землі, він питається за коріннями рослин.
Живиться.
Живиться. І він робить шкоду. А дорослі, коли вони підростають, вони роз'їдять листя на деревах, і вони не успівають принести шкоду. Я будову намалювала. От коли вони стають личинки у землі, та й вони їдять коріння рослин. Вони літають, а ще по фізиці вони не мають літати, але вони все одно літають.
Даша Ткач, прошу.
Проєкт "Травневий хрущ. Користь чи шкода?" Тіло жука бочкоподібне, чорне або буро-коричневе. Вороги хруща — це кажани, їжаки і птахи.
Так.
Вони чорно-буро-коричневого кольору. А також є вірш про хруща Тараса Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Дорослий хрущ не встигає завдати великої шкоди, як личинки. А також я зробила для нас Ось для нас зробила для всього класу завдання. Тут треба розмалювати хруща і також сказати, де вони живуть, що вони їдять, як вони розмножуються, як вони дають шкоду і які їх вороги.
Чудово, так? Влад Білик демонструє свою роботу.
Травневий хрущ.
Так, покажи нам, продемонструй. Ой, яка гарна також робота.
Голова. Це ротовий апарат, а це його усики. Далі у нас це око. І це у нас передні груди. І це середні груди. А це крило.
Бачим, ти вивчив детально будову жука, Влад, молодець. А ще що би ти хотів цікаве розказати, ще яку інформацію ти знайшов про жука?
Ось його яйце. Це ось так виглядає личинка. Це лялечка. І це сам хрущ. Ось його картинка.
Угу. Добре.
І тут для неї інформація.
Дан, прошу.
Ми склали ноутбук "Травневий хрущ". Де живе хрущ? На деревах і у крилі землі. Користь хруща. Хрущами харчуються птахи і тварини. Шкода хруща. Дорослі хрущі об'їдають листки і пагони рослин. Личинки хруща поїдають коріння рослин, і рослини помирають. Чотири факти про хруща. Хрущі живуть 5-7 тижнів. Коли хрущ летить, орієнтується по сонцю. Вдень хрущі малорухливі, сидять на деревах, під вечір літають і харчуються. Вороги хруща – кроти, борсуки, кажани, птахи.
Ось така робота. Продемонструй лепбук. Розгорни його.
Травневий хрущ.
Ось.
Користь. Їжа для птахів і
Смішно.
земноводних, і ще для рибалки. Шкідливість. Личинки хрущів поїдають коріння рослин. Вони живуть 5-7 тижнів.
Дорослий, так, хрущ? Угу. А личинка скільки може жити?
5 років.
Добре. І ще яку інформацію, покажи, ти знайшов, розгорни.
Угу. Записав.
Травневий хрущ, користь чи шкода?
Зроби висновок. Користь чи шкода більше від нього?
Шкода.
Чому?
Бо їсть городи та листя.
Так.
Хрущ складається з самка викладає яйця, далі стає лічинка, вона стає більшою, далі витворяється
Лялечка.
лялечка, далі хрущ. Він стає більшим. Хто такий хрущ? Хрущ – жук, якого часто можна побачити навесні та влітку. Його личинки живуть у землі, а дорослі жуки літають і їдять листя дерев.
Я зробила проект про травневого хруща.
Добре, дякую.
А він про аерономіки він не може літати, але він літає. Він 46 рухів в секунду робить, і він таким чином літає. І він може на один день 20 кілометрів пролетіти в день. Я знайшла цікавинки про травневого хруща, смакові пристрасті його, світлу активність.
Травневий хрущ може привести шкоду, коли він їсть на деревах якісь другі їм листя, а користь, що він допомагає другим жукам від тараканів, які можуть бути кусаються, які можуть бути проблемами для життя.
Так, далі в тебе яка інформація?
Тут складається про жука і я дізнався його малюнка.
Угу. Бачимо ми.
І живе хрущ. У всіх він живе 4-5 років, а дорослих він живе 5-4 тижні.
Давай далі. Починай.
Травневий хрущ чи шкода.
Що ти дізнався? Покажи нам лепбук свій.
Я дізнався, що користь він несе, коли його поїдають пташки, і вони люблять дуже, дорослі хрущі люблять їсти яблуні зацвілі і груші. А не користь це коли хрущі можуть
А шкода?
Ну що, хрущ? Особливо личинку, яку шкоду робить.
Личинка ходить по землі і вона там гризе корені дерев.
Що робить хрущ? Голова, груди, черевце, вусики, складне око, зображення травневого жука.
Покажи, продемонструй, так.
Травневий хрущ. Він живе поблизу річок. Він відкладає у землі. І він відкладає яйця, це їхні личинки, дітки. Він дуже шкідливий для рослин. І личинка теж, бо вона лізе по траві і гризе корні.
А плюси?
А плюси, тому що він цікавий для дітей своїм бринінням.
Травневий хрущ їсть листя і корні дерев. Дорослий хрущ не такий шкідливий, як його лічинка. Травневий хрущ є їжею для пташок і всіх інших звірів. Його хищники – це їжачок, пташки.
Ще в нас є. Чому хруща називають травневим?
Тому що він дуже часто знаходиться у якихось травичок та зелені. Доросла особина з'являється у травні.
Добре, сідай. Дякую.
Травневий хрущ.
Так, розгорни. Ось так, так, покажи для нас всіх, щоб ми бачили. Стасік у малюнках виготовив, так? Стасіку, у малюнках. Скажи, що запам'ятав про жука.
Я запам'ятав, що він ховається у траві. Він харчується коріннями рослин.
Добре.
Травневий хрущ, користь чи шкода? Травневий хрущ бочкоподібний. Його довжина 3,5-4 см. Його вороги – їжак, кажан і птахи. Учені не догадуються, як він може літати, але в фізиці він не може літати.
Ну, давай ще плюси і мінуси. Його користь і шкода. Що можна віднести до користі, а що до шкоди?
Мінус, що він їсть листя дерев. Лічинки їдять корені від дерев.
А плюси?
Плюс, що їх може з'їсти пташки, кажани чи їжаки.
Я зробив отакий от проєкт "Травневий хрущ". Травневий хрущ — користь чи шкода? Я позначив червоним шкода, а зеленим не шкода.
Який гарний.
Хруща завдаються найбільші шкоди, їдять коріння молодих рослин.
А користь, яка від хруща?
Користь то, що хруща можуть використовувати у якихось медицинах.
Угу. Добре, дякую, Ром.
Жук по дорозі чорний, подивися, дівчинонько, який я моторний.
Нова.
Подивися, дівчинонько, який я моторний. По дорозі галка, по дорозі чорна. Подивися, козаченько, яка я моторна. Подивися, козаченько, яка я моторна. Гоп-гоп, чики-дрики, червоні черевики, гоп-гоп, гопака, файна доля козака. Гоп-гоп, чики-дрики, червоні черевики, гоп-гоп, гопака, файна доля козака. Ка, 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 ка. Гей, гоп, у! Три! Як я.